Всім привіт! Epson L двісті двадцять два на ремонті з несправністю не друкує. Не друкує, моргають оці лампочки, це папір та чорнило. Поперемінно вони моргають. А це в нас проблема переповненого абсорбера. Е, на перший раз можна зробити це програмно. Вірніше, не тільки перший раз програмно, можна зробити і десять разів, але е, бажано в ідеалі замінити сам памперс і тоді вже е, робити е, програмне скидання. Ну, сьогодні ми будемо скидувати тільки через програму е, сам лічильник відпрацьованих чорнил. А вже якщо наступний раз нам цей принтер принесуть, то будемо міняти повністю вже сам абсорбер. Так, і для скидання на комп'ютері запускаємо програму Epson Adjustment Program. Вибираємо Select, вибираємо наш принтер і вибираємо порт принтера U S B L двісті двадцять два Series. Далі натискаємо сюди. Потім вибираємо Waste Ink, in, Waste Ink Pad Counter. Так, і після цього вибираємо Main. І ось цю Platen and Counter і вибираємо Check, перевірити. Так, ось тут лічильник скинутий, скинутий, а ось цей якраз лічильник, лічильник, лічильник абсорбера в нас сто відсотків переповнений. Тому вибираємо його і нажимаємо ініціалізацію. Тут, напевно, вже хтось пробував скидувати. А ось це не скинув. Так, ініціалізейт. Окей. Будь ласка, виключіть принтер. Виключаємо. Окей. Reboot printer. Окей. Так, напевно, тут фініш. Закриваємо вже програму нашу. І дивимося, що щось відбувається. Йому би підкинути паперу. Так, помилка наша пропала.
Пробуємо щось роздрукувати. Роздрукувати. Ну, просто нажмемо копію. Так, ну все, це фактично пуста сторінка, бо нічого ми там і не поставили, але нас е, не цікавило, чи воно щось роздрукує, нас цікавило, чи взагалі піде друк, чи не буде цієї проблеми. Пробуємо ще раз виключати та включати. Так, все працює. Все, друзі, принтер відремонтовано. Якщо відео сподобалось, якщо я вам допоміг, якщо хочете підтримати канал, будь ласка, підпишіться та поставте вподобайку.